Оскільки сьогодні вночі Кременчук знову нещадно обстріляли росіяни, і більшість людей знову не спали вночі, і знову було страшно, хочу продовжити розмову про стрес. Нам часто здається, що стрес – це вже частина нашого життя, бо війна триває достатньо довго, дуже довго, прямо нестерпно довго. І коли ми в стресі, то наша надниркова залоза викидує кортизол. Ну, це той гормон, який піднімає нас зі стільця біля комп'ютера і примушує ховатися від небезпеки. Ну, бігти. От. І коли ми достатньо довго у стресі, то цей кортизол робить три руйнівні речі. По-перше, він підвищує тиск, хоч більшість людей не вірять в це, він підвищує тиск, кортизол, і навантажує серце. По-друге, він позбавляє нас імунітету, і ми стаємо вразливі до інфекційних хвороб. Чому ми так часто стали хворіти, а раніше були більш витривалі? І третє, це кортизол сприяє накопиченню жиру в області живота. Воно нам треба, тому наше завдання навчитися знижувати рівень кортизолу. Якщо ви самі не можете з цим впоратися, то запрошую вас у суботу о 14 годині в регіональний центр торгової марки «Примафлора», виробника, українського виробника фітопродукції, на зустріч із експерткою по оздоровленню, а також по створенню оздоровчих фітопрограм. Бережіть себе, вчимося долати стрес. Він є в нашому житті і доволі багато його у нас. Однак це не означає, що треба скласти лапки. Чекаю на вас у суботу о 14 годині. Регіональний центр торгової марки «Примафлора», вулиця Вадима Пугачова, 12.